Бізнес у відображенні ЗМІ та як не втратити репутацію компанії. Про це і не тільки сотні провідних медіафахівців та представників компаній бізнес-гігантів говорили на міжнародному форумі prnext двадцять двадцять чотири у Києві.
Ми спілкуємося з суспільством в різний спосіб, у тому числі завдяки рекламі. Тобто ми пояснюємо людям, що відбувається з банком, що вони можуть отримати. Тобто завжди контактуємо і отримуємо зворотний зв'язок від суспільства, від цільових аудиторій. Це дуже важливо так само і під час війни. Я хочу сказати, що це класна подія, дуже цікаві спікери, велика подяка організаторам, тому що насправді комунікації – це дуже важливо. І під час війни ще важливіше.
Як встановити баланс відносин та діалог бізнесу з державою? Представники великих компаній та громадські діячі дискутували і про ухвалення євроінтеграційного закону про лобізм.
З найголовнішого те, що ми продовжуємо підтримувати Сили оборони України, і допомога вже сягла трьохсот мільйонів гривень за весь цей час. Плюс ми робимо дуже багато проєктів, які соціально інтегровані. І, власне, сьогодні я про це розповім. Це проблематика лудоманії в Україні. Ми зацікавлені в тому, щоб все ж таки були стандарти і процеси, які будуть е, лікувати тих людей, які мають залежність, і е, запобігати розповсюдженню лудоманії.
Про зміну медіаландшафту під час війни знають як ніхто представники групи «Метінвест». Компанія чимало втратила через російську агресію, проте все ж таки змогла стати на воєнні рейки.
Комунікації змінилися в першу чергу в дуже практичну площину своєї реалізації. Якщо раніше ми могли е, говорити про абсолютно різні, навіть іміджеві комунікації, комунікації, які е, підтримують розвиток, щось далі. Сьогодні це стовідсотковий запит бізнесу на те, що потрібно комунікувати. І е, те, що сьогодні я розкажу, це про, про дуже практичні речі. Це підхід, який мають всі пропагувати, це ну, максимальна ефективність. Тому що будь-який керівник, сі і о компанії завжди питає комунікаційника, піарника, який зв'язок з фінансами, який зв'язок з нашою бізнес-ціллю, якої, як, який це зв'язок. І якщо цей зв'язок вираховується в конкретному А, ми це зробили, Б, ми це впроваджуємо, С, ми цього досягаємо, і це можна вирахувати в, ну, в фінансах конкретно, або в виконаних завданнях, ну, це стовідсоткова гарантія того, що ти робиш правильну річ сьогодні.
Учасники міжнародного prnext також обговорили головні тренди розвитку медіаринку, як протидіяти фейкам і наклепам, та обмінялися досвідом про актуальні виклики у сфері репутаційного менеджменту.